Відтепер учасникам українських визвольних змагань не доведеться вистоювати довжелезні черги в поліклініках, записуватись до лікарів та дорого оплачувати лікування. Адже від сьогодні в Івано-Франківську у денному стаціонарі поліклініки номер 2, що на вулиці Довгій, 42, відкрито окрему палату для обслуговування учасників ОУН УПА.
Автором та ініціатором відкриття палати учасникам українських визвольних змагань став Богдан Борович, голова Всеукраїнського братства воїнів ОУН УПА. Підтримав ідею голова наглядової ради підприємства ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» Микола Круць.
Сьогодні Микола Федорович допоміг нам, профінансував відкриття такого об'єкту при поліклініці, денний стаціонар, який буде, власне, вивчати, діагностувати хворих і надавати той мінімальний курс лікування чи максимальний курс лікування в денному стаціонарі, який можна надати для підтримки організму, а також для наступного лікування в санаторії.
Потужна база вузькопрофільних спеціалістів забезпечить проведення повноцінного медикаментозного лікування для стареньких.
В умовах денного стаціонару у нас консультує кафедра Івано-Франківського національного університету. У нас дуже добра діагностична база, і ми будемо залучати до діагностики не тільки те, що ми маємо в поліклініці, але й те, що мають наші орендарі, добре обладнання, а також то обладнання, яке є на кафедрі медакадемії. Ми маємо дуже добрий, новий, потужний ультразвуковий апарат і вже маємо домовленість, що цих хворих будемо дивитися позачергово і повністю комплексно.
На базі поліклініки прекрасна фізіотерапія, комплексне водолікування та басейн.
Під час лікування в денному стаціонарі відвідати процедури басейну. Це є вільне плавання або заняття з інструктором. Це теж дуже корисно, особливо це є дуже корисно на людей, які мають проблеми з позвоночником і з судинами.
Усі процедури обстеження та лікування можуть коштувати від 100 до 500 гривень за добу. Проте завдяки співпраці поліклініки з ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» буде забезпечено безкоштовне лікування.
Я дуже дякую Миколі Федоровичу Круцю, що він відкликався на ці позиції, так як бюджети не можуть забезпечити всього процесу, то Микола Федорович пообіцяв забезпечити і медикаментами, і, чуєте, і ремонтом приміщення, який зробив, і зрештою, і перебування на нічліг, і якісь, напевно, прийдеться і харчування, звичайно, зробити.
Задля створення належних умов для лікування наших ветеранів зусиллями ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» приміщення палати було повністю відремонтовано. В ньому влаштовано окремий санвузол, замінено на нові всі вікна та двері, встановлено кондиціонер та нове освітлення. Крім того, палата обладнана новими ліжками та меблями. Для зручності майбутніх пацієнтів в палаті встановлено телевізор, холодильник та мікрохвильова піч. Тетяна Русиняк, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.